Особливістю цього протестного руху в Україні є те, що більшість ініціатив виникають і поширюються активістами незалежно від політиків. Серед таких стрімко розвивається громадська ініціатива економічного бойкоту, яка закликає українців не купувати товари, вироблені компаніями, що належать провладним олігархам. Розповідають Руслан Дейниченко і Оксана Лігостова.
Підприємець Артур Козачук із Боярки вже другий місяць підтримує протести. Але своє невдоволення політикою влади він висловлює не тільки чергуваннями на столичному Майдані. Віднедавна, купуючи товари в магазинах, він цікавиться не стільки їх якістю і ціною, а кому належить підприємство-виробник.
Якщо я знаю цей бренд і він належить дійсно представнику Партії регіонів, я не купую, а шукаю альтернативний продукт.
Казачук каже, не хоче своїми грошима підтримувати тих, хто віддає накази розганяти мирні демонстрації і ухвалює репресивні закони. Boycott товарів і послуг, які належать близьким до правлячої верхівки політикам, ініціатива небайдужих громадян, пояснює один з її активістів Максим Панов. Майже 40 тисяч людей підтримали її лише в мережі Фейсбук. Вони роздають перед супермаркетами листівки і наліпки із поясненням, які саме торгові марки не слід купувати. Друкують за свій кошт.
Купуючи товари, які належать олігархам, товари чи послуги, які належать олігархам Партії регіонів, тим самим ми підтримуємо Януковича і цю партію, і цей злочинний режим.
Бойкотують не тільки товари. Активісти закликають змінити мобільного оператора та перевести свій депозит в інший банк, не купувати газети і журнали, які належать близьким до влади олігархам. А ще додають, в ході кампанії з'ясували, деякі сектори економіки майже повністю контролюються регіоналами.
Зараз тотально відбираються бізнеси. Наприклад, вся хлібна індустрія в Україні належить регіонам, а без хліба ніяк.
Підрахувати завдані бойкотом збитки дуже складно, однак активісти впевнені, їхні дії не залишилися непоміченими, бо вже отримують погрози. Експерти погоджуються, економічний boycott може бути ефективним методом тиску, особливо якщо його зосередити на декількох ключових для владної команди фігурах.
Якщо у них впаде продажі на 10-15%, вони це серйозно відчують в своїх фінансових результатах. Це будуть не втрати тих, хто працює, оскільки їм все одно мають заплатити зарплату, а втрата прибутків.
Крім того, власники підприємств, які бойкотують споживачі, щоб продати свої товари, будуть змушені знижувати ціни. Руслан Дейниченко, Оксана Лігостова для «Голосу Америки», Київ.